Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Приїхала до нас нова поставка запчастин, багато цікавого, давайте трохи пройдемося по тому, що приїхало. Так, перше приїхало ось у нас такі диски зчеплення, це у нас оригінал, це у нас іде прошиті вони посилені, йдуть прошиті ниткою, капроновою ниткою для того, щоб краще працювати довше. Ціна 2700, хто бажає замовити, дуже класний варіант, класно працюють. Далі у нас приїхали ось такі муфти на проміжутку, також вилочки до них різні на КПП, на різні запчастини. Розподільник це у нас на 1221, той, що йде більш на нові трактора, ми такими не займаємось, скоріше будемо повертати, скоріше за все будемо повертати його нашому поставщику. Також приїхали ось такі маси, як можете бачити. Ну, такий варіант. <clears throat> Різні болтики, гаєчки, резиночки приїхали. Ось така шестерня приїхала. Далі генератор приїхав, точніше стартер. Це у нас стартер Магнітон 2,7 кВт. Також приїхала чешська турбіна. Це у нас класний аналог ТКР-7 білоруський. Також вали на ВОМ приїхали. Приїхала велика кількість мармот кольца поршньові. Далі планетарки на бортову, до них же ж туди гранатки. Передні два штучки диференціали, рамки на 892 приїхали. Далі у нас тут рычаги на КПП, трубочки ТНВД на 240 велика кількість комплектів. Потім передні ступиці на 8 шпильок на МТЗ. Далі датчики ось такі. Ось до них навіть паспорт є. Манометр технічний, тракторний. Ось такий варіант. Ось так виглядають. Вони йдуть у нас МТТ-16, 6 і МТТ-10. Ось такі варіанти йдуть. Кому потрібно, це у нас оригінал. Ось, як можете бачити, видалено на них каталожний номер, виробництво. Далі у нас приїхали рамки дверей, каркас точніше, дверей і рамки заднього скла. Це просто голий каркас. Ось так виглядає. Також приїхали моноциклончики пластикові, оригінальні.
І ось така тяга. Тяга це у нас іде на 1221, вони у нас комплектуються для переобладнання рульового на МТЗ під односторонній циліндр. Далі, тут також багато чого цікавого приїхало.
Прокладочка.
Тут також багато чого приїхало. Крила, наприклад, приїхали, також мармотовські колечка, кома колечка, це у нас Чехія, велика кількість злотецьких поршньових наборів і чешських наборів. Також ось тут, як можете бачити, прокладочки різні приїхали. Ось такі комплекти. Багато чого цікавого. Якщо хтось бажає щось замовити на МТЗ, телефонуйте. Номер телефону в описі до цього відео. Ми відправляємо новою поштою по Україні, а також відправляємо через перевізників до Молдови, Литви, Латвії та Естонії. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Працюємо готівкою, оплатою на ТОВ, точніше на ФОП, і з НДС працюємо. Хто бажає замовити, номер телефону в описі.